Привіт, всім, вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я вам розкажу взагалі про біржу STON.fi, що це взагалі за біржа, як нею користуватись і як ми на ній можемо заробити абсолютно безкоштовно. Перед початком відео прошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Давайте перейдемо на саму біржу і дізнаємося взагалі, що це за біржа, що на ній можна робити. Я вже робив відео, але тут я розкажу чуть детальніше. Біржа STON.fi – це повністю біржа, яка побудована в екосистемі Тона, тобто всі дії відбуваються в блокчейні TON. Тут у нас є декілька непоганих розділів, з якими ми можемо ознайомитись, такі як Swap, Pools, Stake і More. Тут у нас є лише посилання на їх ком'юніті, там Telegram і так далі. Рекомендую підписатись на їх Telegram, так як там виходять дуже багато крутих новин, які пов'язані з STON.fi. Отже, тут у нас є розділ Swap. Що ми тут можемо робити? Це, напевне, перший DEX, де ми можемо обмінювати всі токени, які є в екосистемі TON, яких там нема на біржах. Тобто бачимо, що тут є дуже і дуже велика кількість цих монеток, які ще не заліщені. Якщо ви десь отримали дроп, а біржу, ну, не маєте куди вивести, то вона ще не заліщена, а можете обміняти, можете скористатись STON.fi. Наступне це є Pools, це, напевне, одна із найприбуткових штук, яка тут є, тому що тут є дуже жирні пули для фармінгу. Бачимо, що Liquid Ton фарм під 275%, коли тут у нас є Gold Ton, фарм по 751%. Дуже багато з'являється саме коли виходять нові токени в екосистемі Тона, тут з'являється чуть там по 999% і, можливо, навіть ще більше. Якщо у вас є лишня ліквідність, ви не знаєте, куди її всадити, щоб вона на вас працювала, STON.fi – це найкраща можливість. Чому? Тому що зараз ми сидимо вже на такому ринку, коли вже бичка вдось. Тон поки зараз в приємних цінах в районі там 5,5 доларів. Зараз купити тону, закинути, допустимо, цей якийсь пул, не обов'язково брати оцей самий жирний, тому що тут ми бачимо, що тут у нас є монетка Godel. Ми не знаємо, чи вона зросте в ціні, чи вона впаде в ціні. Тобто це знову ж таки, тут ми свої ризики не хеджуємо, але тут у нас, допустимо, буде NOT тон. Бачимо, що, ну, NOT для нас це валюта відома, тон також. Тому так. І ще розділ, це розділ stake. Тут ми можемо застейкати нашу монетку Stone. Зараз я вам про неї детальніше розкажу, на кількість місяців і під який час і скільки ми за неї отримаємо. Тепер давайте детальніше розкажу про монетку Stone, що це таке.
Монетка Stone – це екосистемна монетка STON.fi, тобто це токен STON.fi. Ми його можемо тут обміняти на тон, можемо обміняти назад Stone на тон, робити обміни. Ще одне важливе я хотів вам сказати, тобто за користування цієї платформи ми також в майбутньому отримаємо дроп. Про це говорили самі засновники проекту. Тому проект зараз реально дуже сирий. І зараз чуть пізніше ми перейдемо, я розкажу, як заробити на цьому проекті абсолютно без вкладень, не використовуючи там жодні монети і так далі. Так. Монета Stone просто це як монета від цієї біржі. В принципі, все. Вона тут, її тут можна лише стейкати, або також, ну, закидувати в пули. В принципі, про основну біржу STON.fi я розказав. Зараз ми перейдемо до того, як заробити на цій біржі без вкладень. Але перед тим, як перейти до того, де я розкажу, як заробити на STON.fi без вкладень, хотів би вам порекомендувати підписатись на мій телеграм-канал, де кожен день виходять різні новини по крипті, де я закидаю дропи, взагалі все, що пов'язано з криптою. Також там виходять новини про STON.fi, тестнети, майнети, взагалі всі дропи, які я роблю, ви знайдете в телеграм-каналі. Також у нас є чат, де ви можете зайти, задати абсолютно любе питання і отримати на нього відповідь. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі під відео. Переходимо ми до амбасадорської програми STON.fi, на якій можна дуже і дуже жирно заробити. Що це взагалі за амбасадорська програма? Хто взагалі в крипті не знає, що таке амбасадорки? Амбасадорки – це коли ти створюєш контент для проекту і він вам за це платить. Тобто, якщо ви є інфлюенсером, у вас там є телеграм-канал, YouTube, ви створюєте там відео, пости про проект, він вам за це платить. Зараз я вам трошки поясню, як це працює. У нас є сайт STON.fi Ambassadors, всі посилання на STON.fi, на STON.fi Ambassadors і на лінки проекту STON.fi ви знайдете в мене в телеграмі. Коли вийде відос, я дропну пост, там ви можете детальніше ознайомитись. Тут можна детальніше почитати, тобто бачимо задачі. Три задачі в нас є, ну, можливо, більше, але основні це саме оці три і, можливо, ще актив в соціальних сетях. Тобто, перше – це создання контенту, це, можливо, найлегше, тобто писати статті, знімати відео, готувати інфографіки, STON.fi DEX і багато різного. Про проведення івентів, онлайн-вебінари, майстер-класи чи онлайн-встречі, зустрічі вам за це все будуть платити. Модерація соціальних мереж – це створювати онлайн-групи, чати, форми для спілкування на тему STON.fi, керувати даними і так далі. Інновації і розробка – це проєктувати і створювати там функції для STON.fi, і збор обратної інформації, тобто це збирати там отзиви про проект. Можете записати також і менторство.
тобто тренінги і так далі. І актив в соціальних сетях — це робота з брендом, ділитися вашими постами, тобто просувати їх вже готові пости. Єдиний пункт, якому найлегше, це создавати контент. Тому що ви зняли відео на YouTube, вам за це заплатили. Ви закинули в пост, вам за це заплатили. Єдине, що я вас попрошу, якщо ви вже будете робити цю амбасадорку, у вас там є телеграм-канал, Твіттер, неважно. Ви можете робити відео в TikTok, відео в Twitter, відео в Telegram, абсолютно все. Єдине, що попрошу вас зробити, це не копіпастити. Тобто копіпаст — це сходу мінус. За копіпаст ви будете там отримувати за пост там по пару центів. А якщо ви створили контент, дивіться, в мене є от мій телеграм-канал, да, 2,5 тисячі підписників. Я там створив відео на YouTube, плюс там закинув 10 постів за STON.fi. Тобто за перший місяць я там зробив дуже багато копіпаста, мені заплатили всього $100. Але коли я зробив вже свої авторські пости, мені заплатили вже набагато більше. Тобто саме найбільше ціняться це саме пости в TikTok, відео в Twitter, тому що вони є унікальні. Так, трошки впливають перегляди. Я думаю, що в кого там, ну, хто не полінується, то там створить телеграм-канал чи ще щось, чи YouTube. Але факт того, що на цьому можна реально дуже багато заробити, ви просто уявіть собі, що ви кожен день будете в TikTok заливати там по два відео про STON.fi, це 64 відео, ви можете заробити з цього ультра багато. Плюс пости в Твіттері. За пости в Твіттері також непогано платять. В принципі, все. Ось така амбасадорка. Лінк я на неї залишу в телеграм-каналі. Там детальніше розпишу, що, як вже і казав, до чого треба робити.